Нарешті я його купив. Це є ананас. Ананас я дуже давно хотів, але в нашому А Т Б його не завозили. Він був тільки далеко в сільпо. Але сьогодні його завезли, і сьогодні я вам покажу, як його проростити. Для початку вибираємо ананас той, який має ось таку гарну листочки, такі гарні і великі. Та маємо відкрутити його. Зараз треба, але так прям відкрутити. Що ж, відкрутили. Ось такий він гарнесенький. Тепер нам знадобиться забрати трошки нижнього листя. Зробили. Ось. Тепер нам знадобиться чуть-чуть його підрізати. Зовсім трошки, щоб майбутні корінчики змогли проклюнутися. Ось, зрізали цю верхівочку. Далі нам це знадобиться поставити у воду. Поставили. Ось є. Але також ми маємо очистити листя, щоб ось такі ось штучки і їх очистити, щоб майбутнє коріння змогли проклюнутися. А тепер самий найфайніший момент — з'їсти це все. Це вже ви з'їсте самі. А з вами був канал Красиві рослини. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.